І так, результати мудрого правління часів незалежності. Ти поки підпишись, а ми розпочинаємо. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Україна – найбільша держава на європейському континенті, з виходом до двох морів та населенням п'ятдесят два мільйони людей. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Втрачено двадцять відсотків територій, вихід до двох морів та мінус двадцять мільйонів населення. Економіка. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Україна одна ціла три десятих В В П від світової економіки. дві тисячі двадцять п'ятий рік нуль цілих шістнадцять сотих від світової економіки. Військово-промисловий комплекс, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Все перечисляти не буду, бо для цього потрібно окреме відео. Лише скажу про найголовніше. Ядерна держава, тисяча сімсот ядерних боєзарядів. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Допомога і підтримка наших партнерів, так званих, які хочуть дають зброю, хочуть не дають. Підсумок. За тридцять чотири роки незалежності ми скотилися з сильної, розвиненої індустріальної держави з власним військово-промисловим комплексом, машино- та авіабудуванням та державним суверенітетом до сировинного придатку та попрошайок. Якось так, а ви вже думайте.